Дорогі друзі, давайте подивимось результат щеплення черешні на вишню. Ось це дерево позаду. Пройшло 5 років, щеплювали у 20-му, зараз 25-й рік, весна. Дивимось. Так, головна проблема, як кажуть, що черешня набагато швидше розвивається, ніж вишня. Ось ми дивимося. <clears throat> Ось це я щеплював на гілки. Ось це в нас вишня. Так? І на гілці ось тут було щеплення раз, щеплення два, три, чотири, п'ять. Ось тут є потовщення, але незначне. Так, і далі, далі, далі. Ось 6. Да, ось так. Це основні гілки, де я щеплював. От. Бачите, навіть і стрічка збереглась. <clears throat> Коротше, все приживається чудово. Бачите, черешня дійсно швидше розвивається. Ось тут гарно видно, наскільки швидше. От. І саме з цією метою я тримаю черешні низькорослими. Ну, типу, я їх обрізаю. Кожного року я їх дуже сильно обрізаю, формую низьку, низьку крону. Так, другі, інші дерева ще давайте глянемо. Також, бачите, щеплення. Можливо, звідси буде краще. Так, ось місце щеплення. Так, гарно розвивається. Ось місце щеплення. Коротше, ніяких ран, нічого, все позатягувало, все чудово. Так, і ось дуже гарна є черешня, це інший трошки сорт. І я дивлюсь, що ось дивіться, ось місце щеплення. Ось це вишня, так, а ось це вже черешня. Таке розстроєння. І ось тут теж було щеплення. Внизу вишня, це черешня. І ось тут також, ну, я вже навіть не знаю, де тут, <clears throat> де місце щеплення. Коротше, розвинулось прекрасно, дуже гарно. Зараз без листя, все гарно видно, все зрозуміло. Висновок такий, що щеплювати черешню на вишню можна, навіть треба. Розвивається прекрасно, дуже швидко розвивається, ніяких ускладнень немає. Єдине, що дерева треба тримати невисокими, тобто кожного року обрізати. Все, всім пока.